Хей, друже, привіт! Я тебе вітаю на новому відео. Сьогодні ми з тобою поговоримо про останні новини в світі World of Tanks. Все, що сталося за останній тиждень в нашій улюбленій грі. Отже, поїхали! Росіянам почали видавати повістки в грі Мір танків. Після відкриття порталів в режимі Ваффентрагера можна було отримати повістку в військкомат. Пропустити це неможливо, хіба що витратити двісті п'ятдесят золота. Ну, насправді я жартую, але мені здається, це було б чудово, і обов'язково з собою у військкомат потрібно брати виписку зі статистикою гри на радянській техніці, наприклад, на ка ве один. Перша основна новина – це пік онлайну на нашому євросервері Євро три в неділю, що склала п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири одночасних гравців. А в загальному на євросервері був пік в сто шістдесят одну тисячу гравців. Також на РУ відключають ще один сервер. РУ одинадцять іде в пакет. Це станеться тридцятого вересня, і це пов'язано з масовим перенесенням аккаунтів з Узбекистану. Ха-ха! Мір танків офіційно випустив свій новий логотип. Насолоджуйтесь, друзі! Пишіть в коментар, як вам це чудо графічного дизайну. Чи можете ви тут хоча б щось розібрати і зрозуміти, що він означає? Ще й свою зірку влупили, ну так, куди ж без неї, правильно? А буква Т у формі молотка. Невже все в їхній культурі базується на серпі та молоті? Буква М взагалі не читабельна. А добре, що ми прийняли свій свідомий вибір і перейшли на Європу. І будемо любуватися своїм звичайним лого World of Tanks. Слава Україні! Для любителів режиму Ваффентрагера. Нерф Блістрагер Ауф Е сто десять в режимі Ваффентрагер Спадщина. Розробники вирішили, що вафля Е сто десять занадто імбова машина. Ммм, дивно. І було прийнято рішення про наступні зміни. Після кожного перезавантаження генератора і відключення щита вафля буде отримувати дві тисячі п'ятсот одиниць шкоди, а не як було раніше тисячу п'ятсот. Ну що ж, побачимо, чи це полегшить завдання для гончих. Успіхів! На європейському сервері старт реферальної програми, одинадцятий сезон. І якщо ви раніше не користувались рефералкою, то ви певно не знаєте, що за її проходження можна отримувати преміум техніку.
Та купу різних приємних нагород. Отже, потрібно розвивати нашу спільноту на Європі. І я впевнений, що в тебе є багато друзів, які ще не почали грати в танки. Реферальна програма одинадцятого сезону буде діяти до двадцять восьмого березня двадцять третього року. Для того, щоб тобі запросити свого друга, тобі всього-навсього необхідно скопіювати своє реферальне посилання. Його можна дістати або в клієнті гри, класнувши по спеціальній кнопці, яка тебе відправляє так само в реферальну програму, або на порталі Wargaming, де це, мені здається, зробити набагато швидше. Отже, за проходження рефералки командир, тобто ти, і рекрут, той, кого ти запросив, будуть отримувати свої нагороди. Почнемо з преміум танків. Нагороди командира можуть бути наступними. Ти можеш отримати преміум танк ес те а два, преміум танк Т п'ятдесят чотири перший зразок або Т двадцять шість Е п'ять. Так само доступний легкий танк Т дев'яносто два і важкий німець В К сто шістдесят вісім нуль один П. Я б з цього всього для початку обрав би, думаю, Т двадцять шість Е п'ять. А далі все на твій вибір, що бажаєш. Нагороди новобранця будуть складати наступні преміум танки Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, Шкода Т сорок, Су сто двадцять два сорок чотири, Тигр сто тридцять один, В К сорок п'ять нуль три. Тобто два преміум танки сьомого рівня і три преміум танки шостого рівня. Тому вибирай з розумом. Взагалі нагород є дуже багато. Ти отримаєш інтерактивну шкалу, на якій будеш спостерігати за виконуванням своїх завдань і проходженням своєї перепустки реферальної. Отже, зверху ти бачиш нагороди командира, знизу нагороди новобранця. Командир зможе отримувати різні декалі, бони та стилі. Так, ну і звичайно ж медалька за прокачку рекрута. Ну і танк в фіналі. Рекрут новобранець зможе отримувати дні танкового преміума, небагато насправді, загалом шість днів. Далі резерви на прокачку, срібло, досвід екіпажу та досвід для прокачки танка. Трішки срібла, бойові брошури для прокачки екіпажу, ну і звичайно ж теж ту ж саму медаль. Ну круто, так? Отже, заробляти очки можна кількома способами, або граючи в соло, якщо ти новобранець. Отже, якщо ти граєш соло, за перемогу в бою ти будеш отримувати два очка. Якщо ти будеш наносити шкоди більше, чим твоє власне Х П на твоєму танку, ти будеш так само отримувати два бали. І за отримання якоїсь медальки ти будеш отримувати десять балів. Граючи у взводі з командиром, ці всі бали будуть множитись на два. Які бали буде отримувати твій командир? Отже, ви повинні нанести як мінімум три тисячі шкоди своїм суперникам. Сумарно.
Або нанести шкоди більше, чим сумарне ваше Х П. Далі, якщо ви переможете в п'яти боях у взводі, вам дасть п'ятнадцять очок. Ну і так само, якщо ви будете отримувати спеціальні командні нагороди, медальки, вам буде давати додатково двадцять очок. Це все можна подивитися в клієнті гри. Також, друже, не забувай, що якщо ти граєш зі своїм рекрутом або зі своїм командиром у взводі, ти будеш завжди за кожен бій отримувати плюс п'ятдесят відсотків досвіду та плюс п'ятдесят відсотків до срібла. Дякую за увагу! І максимум можна добувати за добу сто реферальних очок. Друже, а знаєш, чого не буде в росіян, а буде на Європі? Це новий пакет Twitch Prime від Amazon, який відтепер недоступний для гравців Lesta. Адже Lesta повністю технічно забрала можливість отримувати ці набори для тих, хто грає на РУ. Коротко розповім, що цей новий набір буде в себе включати. І нагадую, щоб отримати цей пакет, потрібно, щоб у вас була активна підписка від Amazon Prime Gaming. Отже, цей новий набір від Amazon буде містити як нагороди на вибір, так і сто відсотків нагороди, які ти можеш отримати. Отже, до нагород на вибір буде входити. Зі списка із шести пунктів ти зможеш обрати два. Перший – прем-танк восьмого рівня Chrysler K в оренду на десять днів. Друге – прем-танк восьмого рівня Lorraine сорок Т в оренду на десять днів. Третій – прем-танк восьмого рівня В З сто двадцять G F T в оренду на десять днів. І четверте – прем-танк сьомого рівня М п'ятдесят шість Скорпіон в оренду на десять днів. Також можна вибрати п'ять бойових задач на ікс п'ять досвіду за перемогу і ще п'ять штук додаткового пайка для французів. Ну і додатково сто відсотків нагорода за набір Prime Amazon. Перша – це унікальний два де стиль Dielectric, що підійде на будь-яку техніку. Також можна отримати один день танкового преміум аккаунта і десять бойових задач на ікс п'ять досвіду за перемогу. Також ще додатково десять бойових завдань на ікс п'ять досвіду можна б отримати, проходячи ще додаткові спеціальні завдання на протязі місяця, поки буде діяти пакет Prime. Задачі будуть доступні до двадцять п'ятого жовтня. Так, про нові танки. На супертест викотили новий китайський важкий танк сто шістнадцять еф три, важкий танк десятого рівня з барабаном на три снаряди. Танк не має нової механіки важких танків Китаю, реактивних прискорювачів. З себе машина представляє звичайний важкий танк десятого рівня, але з барабаном на три снаряди. Куди він в кінці кінців піде, поки що невідомо. Так як сто шістнадцять еф три з барабаном, а коротенько тобі розповім про характеристики його гармати. Отже, вогнева міць. Середня шкода п'ятсот тридцять одиниць, а бронебійні пробивають двісті шістдесят шість міліметрів, підкалібери триста двадцять п'ять, фугаси будуть бити шістдесят п'ять міліметрів.
Перезарядка барабана буде складати тридцять і шість секунд. Перезарядка між пострілами три цілих сімдесят п'ять сотих секунди. Кути вертикальної наводки мінус вісім та двадцять градусів вгору. Час зведення дві секунди п'ятдесят дев'ять сотих і розкид нуль чотири. Середня шкода в хвилину дві тисячі п'ятсот. Ну, будемо дивитись, куди вони його запихнуть і що вони будуть з ним робити далі. Ну що, друже, дякую тобі за перегляд відео, став вподобайку та підписуйся на канал, давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні! Не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу рідну землю від російської погані.